Я в пошуках крота. Дзвоню до тата, кажу, що таке, я шукаю, шукаю і не можу знайти. Тато мені сказав тако: береш лопатку, значить, відгортаєш верх кротовні, просто в сторону. Ну, я так і роблю, як бачите. О, є дирочка. Купила такий чудо-засіб за сорок п'ять гривень і будемо зараз пробувати. Так, кротик, давай. Фу, та то взагалі, слухайте, у нас воно всі грядки пориті тим кротом. Я надіюся, дуже що допоможе. Так, є. Трошки закласти целофаном, типу, щоб не виходило повітря. О, і щоб воно не обсипалося. Добре. Все, є. Тато сказав розкласти по всьому периметру, бо він, типу, цей кріт живе в тунелях, і щоб його вигнати, треба розкласти по всьому периметру, і він тече. Що робити, коли кріт твій сусід, а ти не хочеш такого сусіда? Напишіть в коментарях рекомендації, буду вдячна. Насправді, з рекомендацій ваших дуже багато є корисних, і ми багато що використовуємо, і я дуже з того задоволена. Так, бачите, що я роблю? Закриваю йому каналчик. І хочу, щоб він просто виселився десь від мене на берег хай йде. Ну, типу, де йому буде добре. Бо мені такий сусід не дуже подобається. Як вас з сусідами? Напишіть в коментарях. Ой, на роботу з тим кротом. Вже одну пачку використала, починаю другу і свіжі кротовні. А тут я вже дирку десь загубила. Ой, тато ж казав, перше згорнути треба. О, є, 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 слава Богу, є. Так, все. Запах, фу, воно так смердить, що вам не розказати. Не знаю, якийсь фосто, фостоксин. Ой, фу. Просто дуже, дуже сильно запах неприємний. Ой, з кротами я ще не боролася, чесно, і не знаю, як то робити, тому за ваші поради також буду дуже вдячна. Якщо прям скинути, які там мишоловки чи що, що саме використовувати, то буде прям е, супер. Але побажайте мені, будь ласка, щоб мій кріт виселився з моїх кавунчиків і щоб він собі пішов жити десь окремо, а ми собі тут були самі в своїх кавунах. Побажайте мені цього, буду вдячна за таке ваше приємне побажання. Так, торбиночкою закладемо, щоб воно просто не обсипалося. Таке враження, що в цьому кроту більше не було де будуватися і жити, як тільки в моїх кавунах. От подивіться, рядок кавунів, і він прямо-прямо в кавунах зробив собі тунель. Ну, щиро дякую. А то нічого, що ми тут з кавунами скільки часу возилися? Ти що, кріт, собі думаєш? Їх же ж треба було посіяти перше, насіння заплатити гроші, купити ґрунт гарний, потім їх постійно доглядати. А ти собі взяв тут і поселився. Ну що, більше нема де? Ну скажіть, будь ласка, ну що за... Ну як так можна? Чи обідно мені? Обідно. Так тут нема більше де жити, знаєте? Треш, гляньте, тут наступний кавун і знову ж таки дирка в кавунах.